Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати курячі сердечки, тушені в сметані. Попередньо вони були замариновані. Це дуже смачно. Мені знадобилось п'ятсот грамів курячих сердечок, одна велика морква, це вона в мене розрізана навпіл, одна цибуля, соняшникова олія, суміш перців, часник, в мене гранульований, можете взяти свіжий, дві столові ложки томатного соусу, три столові ложки сметани, суміш перців та сіль. Для початку нам потрібно замаринувати сердечка. Для цього я їх попередньо помила, зараз зріжу з них все зайве і розріжу їх посерединки. Я взагалі вважаю, що у нас курячі сердечки недооцінений продукт. Насправді вони мають в собі дуже багато цинку, заліза, вітамінів групи Б. Вони високобілкові, низькокалорійні. Це просто якась бомба користі. В очищені сердечка ставлю сіль, перець, часничок. Зараз додам томатну пасту, все ретельненько перемішаю і відставлю на півгодини-годину в сторонку, щоб вони замаринувалися. Поки там сердечка маринуються, я розберуся з овочами. Моркву я нарізаю на соломку, ви можете її натерти, а цибульку наріжу на кубики. На розігріту пательню ставлю соняшникову олію, зараз поставлю моркву і буду її обсмажувати приблизно три-чотири хвилинки до такого м'якого золотистого кольору. До обсмаженої моркви додаю сердечка, все ретельненько перемішую, обсмажую приблизно десять хвилин.
До моркви з сердечками додаю цибулю і буду все ретельно перемішаю і буду обсмажувати ще приблизно п'ять хвилин. Після цього я додам сметану, накрию кришкою і буду тушкувати двадцять п'ять хвилин, періодично помішуючи. Додала перчики, накриваю ще п'ять хвилин, готово. Це дуже смачно, смачно, корисно та ще й бюджетно. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вашу вподобайку та не забувайте підписуватись на мій канал і залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.